Вітаю, шановні глядачі. Партія ексцентричного Хав'єра Мілея зазнає поразки в столиці. Чому так сталося? В чому полягає проблема? Чому падають рейтинги цього політика? Як же реагує він і його оточення? І що може статися з Аргентиною? Невже початок, непоганий початок реформ скоро може обвалитися, і знову Аргентина впаде в оце порочне коло економічних проблем? Зараз будемо розбиратися з вами. У цьому місяці в провінції Буенос-Айрес відбулися вибори для президента Аргентини Хав'єра Мілея та його партії «Свобода просувається». Це був перший серйозний тест після приходу до влади. Вони програли, отримали тридцять чотири відсотки голосів, тоді як пероністи сорок сім і чотири відсотки. Нагадаємо, що пероністи виступають за сильну роль держави в економіці, регуляцію та соціальну справедливість. Звісно, за рахунок е, просто важ-, важких для економіки рішень. Ніхто не проти соціальної справедливості як такої, чи можливості людей заробляти, але коли ти, по суті, ставиш мита експортерам на експорт, так, обвалюєш можливості розвитку економіки, дотуєшся направо-наліво, а гроші береш з друку грошей, в тебе немає накопичень в суспільстві, немає взагалі за що зачепитися, капіталів як таких немає, бо ти все профукуєш, то тут соціальну справедливість лише можна в бідності побудувати. Але от пероністи рухаються саме таким шляхом. Їх політика в довгостроковій перспективі дуже нашкодила розвитку цієї держави. Ми про це знімали багато відео. Така політика прямо суперечить плану Мілея, який хоче максимально скоротити вплив держави і запустити економіку. Хоча вибори були лише на рівні однієї провінції, вони мали символічне значення для всієї країни. Мілей назвав їх битвою життя і смерті між його лібертаріанськими ідеями та пероністською політикою перерозподілу багатства. Пероністський рух зараз тісно пов'язують з подружжям покійного Нестора Кіршнера і його дружини Крістіни Кіршнер, які раніше були президентом. Попри корупційні звинувачення та заборону балотуватися, Крістіна Фернандес де Кіршнер усе ще має великий вплив. Мілей хотів, щоб ці вибори стали кінцем кіршнеризму, але цього не сталося. Після перемоги Хав'єра Мілея у двадцять третьому році дехто вважає, що кіршнеризм повністю зник з політики, але це не так. Ідея соціальної справедливості та перерозподілу багатства людьми, які, по суті, прямо займаються корупцією, досі мають багато прихильників. Недавні вибори стали першим серйозним випробуванням для Мілея після його радикальної економії та скорочення держави. Його партія програла в провінції Буенос-Айрес, де проживає під сорок відсотків населення. Хоча у двадцять третьому році він майже виграв у цій провінції, тепер маятник знову хитається вліво. Ліва газета Пагіна дванадцять підсумувала це так. Перонізм переміг політику жорсткої економіки та голод. Ну, голод Мілея. Прям голод. Люблять вони ці казки. Поразка Мілея перед проміжними виборами показує, що його популярність швидко зменшується. Ми, до речі, робили пост на ТГ-каналі «Останній капіталіст», де показували рейтинг партії, де домінувала політична сила Мілея. Тому надії ще є. Але там є ряд скандалів, які на сьогодні підкошують, і буквально зараз все у Мілея важко. Так чи інакше, приєднуйтесь до наш-, на наш телеграм-канал, ми там багато чого цікавого пишемо.
Тож, посилання в описі. Мілей приваблював людей як нове обличчя з радикальними ідеями, але тепер його політика напряму впливає на життя громадян. Перш за все, мова йде, звісно, про нижчі верстви суспільства, які там залежали від патерналістичного уряду. Мілей може похизуватися тим, що вдалося знизити інфляцію, але більшість людей цього не відчули, бо зарплати, пенсії та допомоги не встигають за цінами. Крім того, скорочення субсидій та державних витрат зробили життя дорожчими і складнішими. Правда, оці подачки фінансували самими аргентинцями або бралися у борг. Там така система була: або надрукуй гроші, або об'являй дефолт, щоб кинути інвесторів. Ну, який розвиток буде економіки. Безробіття зросло, зарплати падають в реальному вимірі, а скасування валютного контролю зробило Аргентину дуже дорогою країною з одним із найнижчих зарплат в регіоні. В результаті майже дві третини населення ледве зводять кінці з кінцями. Але навряд за це все можна дорікнути Мілею, адже він як лікар, що призначає болюче лікування, яке не допомагає відразу усюди, але вже дає свої позитивні ефекти. Бачимо, що в таких моментах треба зважувати довгостроковий і короткостроковий інтерес. Мілей хотів отримати більше місць в Конгресі, щоб просунути свої економічні реформи, але його поразка завадила цьому. Пероністи й далі мають найбільший вплив, тому для Мілея буде складно проводити свої ідеї. Одною з великих проблем, що підірвали авторитет Мілея, стали звинувачення в корупції. Коли лібертаріанець став президентом, він призначив відомих фахівців керувати економікою, реформою, безпекою, але головною радницею зробив свою сестру Каріну, яка раніше продавала тістечка в Інстаграм. Тепер саме вона стала слабким місцем його команди. Каріну звинувачують у хабарництві від фармацевтичних компаній. Хоча уряд усе заперечує, це сильно підриває образ Мілея як борця з корупцією, частково пояснює провал його партії на виборах в Буенос-Айресі. Поразка налякала інвесторів і викликала сумніви, чи зможе партія Мілея добре виступити на парламентських виборах в жовтні. Без цього його масштабні економічні реформи можуть залишитися нереалізованими. Коли Мілей став президентом, у нього майже не було власної політичної команди, тому він сильно поклався на свою сестру Каріну, яка фактично стала його співкерівником і має більший вплив, ніж будь-який міністр. Вона вирішує, хто входить до уряду, кого висувають на вибори та як ведуться кампанії. Такий собі виконавчий директор при безпосередньо президента Мілею. Каріна також виконує роль першої леді, супроводжуючи брата на зустрічах із Трампом та інших лідерами. Аналітики кажуть, що політика швидко набридає Мілею, тож він зосереджується на економіці, а політичні рішення залишає їй. Сам президент називає її босом і навіть говорить, що вона важливіша за нього для всього його політичного проєкту. Мілей часто підкреслює особливу роль своєї сестри Каріни, він навіть порівнює її з Мойсеєм, а себе з тим, хто лише озвучує її бачення. Попри поразку на провінційних виборах, Мілей заявив, що не відмовляється від своєї економічної політики і точно не зменшить вплив своєї сестри. Каріна з дитинства була опорою для брата, захищала його від суворого батька, допомагала з фінансами і навіть займалася езотерикою, щоб підтримати його емоційно. Тепер вона офіційно є генеральним секретарем президента.
Контролює доступ до брата, веде переговори з опозицією та супроводжує його на зустрічах із світовими лідерами і бізнесменами. Її вплив настільки сильний, що вона навіть може вирішувати, хто з людей братові не підходить. У таких випадках Каріна бере його телефон і блокує небажані контакти. Експерти закидають, що перед виборами Каріна Мілей керувала стратегією, яка відштовхнула частину виборців і послабила альянси уряду в Конгресі. Це змусило Мілея накласти вето на підвищення пенсії і допомоги людей з інвалідністю, що було непопулярно. Потім спалахнув корупційний скандал, нібито сестра Мілея отримувала хабарі від фармацевтичних компаній. Мілей назвав ці звинувачення брехнею, а винного чиновника звільнили. Ну, прямих доказів немає, є лише там якийсь запис, який там гуляє мережами, де один з там з функціонерів каже, що добре було би там три відсотки передати. Невідомо, чи це була просто ідея, чи це був факт потреби, але гудить уже інтернет там в Аргентині. Скандал розлютив людей. Соціологія показує, що близько шістдесят відсотків аргентинців вважають, що країна повинна піти у відставку. Міністр безпеки заявила, що витік записів – це незаконне шпигунство, і суд проводить розслідування. Мілей звинувачує політичних опонентів у навмисному створенні скандалу, щоб підірвати його політику. В світлі поразки у Буенос-Айресі Хав'єр Мілей вже пообіцяв збільшити деякі соціальні витрати після майже двох років режиму жорсткої економіки. Тому його бензопила, схоже, буде пригальмовувати свою роботу. Мілей пообіцяв збільшити витрати на пенсії, освіту та охорону здоров'я на п'ять, вісім, вісімнадцять відсотків, відповідно вище рівня інфляції, водночас підтвердивши свою непохитну відданість збалансованості бюджету. Раніше він накладав вето на законопроекти, схвалені Конгресом, де домінує опозиція, які збільшували витрати в цих сферах. Нам довелось дорого зайти так далеко. Ми всі доклали величезне зусиль, щоб вибратися з тієї ями, в якій ми опинилися, коли цей уряд прийшов до влади, сказав Мілей. І хоча шлях важкий, напрямок правильний. Частина виборців розчарована. Інфляція знизилася, але економіка перестала рости. Люди не відчувають покращення в своєму житті. Тобто не рости так швидко. Мілей визнав, що перші роки його плану найважчі, але пообіцяв, що найгірше вже позаду. У новому бюджеті уряд прогнозує невеликий профіцит, тобто доходи перевищать витрати. Проте ці показники нижчі, ніж очікує ем ве еф, який дав Аргентині кредит на двадцять мільярдів доларів. Бюджет ще має затвердити Конгрес, де у Мілея немає більшості. Аналітики кажуть, що постійний наголос на фіскальній дисципліні втрачатиме ефект і що люди не будуть відчувати реальних покращень в житті. Як далі події можуть розвиватися, є велика ймовірність, що Мілей не набере стільки місць, скільки планував раніше, і парламент далі буде ставити йому палки в колеса. Але навіть така робота стратегічно допоможе Аргентині. Велике питання в тому, чи виникне якісна опозиція лібертаріанців. Було б чудово, якби замість пероністів популярність набирали помірковані соціал-демократи, але їх поки не видно. Соціал-демократи, які вміють хоч би в економіку, хоч якусь, хоч трошки, розумієте, а не просто друкувати гроші чи кидати інвесторів на бабки. Підбиваючи підсумки, Мілей зазнає поразки у столиці своєї держави. Багато людей незадоволені, хто вірив у моментальне чудо, схоже, зневірився. Аргентина звикла жити на подачки від уряду, тому їх урізання для декого справжній шок. На жаль, додався корупційний скандал, і хоча вина не доведена, але це ж таки негативно позначилось на репутації Мілея. Попри це, за президентом Аргентини є ще люди, які готові за нього голосувати. Будемо за цим всім слідкувати. Всім всього найкращого. До побачення.